Мене звати name? My name Я з Куби. Я працював у Москві протягом восьми місяців. Це було важко. Я працював щодня, щоночі. Я не знав, що таке спати. Я не знав, що таке їсти. Тому що всі Кубан гроші я family, у Кубу моїй сім'ї, моєму сину, son, дружині, mom. мамі, тату, я so yeah, працював безперервно, a, бо моя віза в Росії була дійсна тільки три місяці. After you are Після трьох місяців ти стаєш нелегалом, а бути нелегалом в Москві нелегко. Тому що поліція щодня прочисує місто. Вони кажуть так, давай нам гроші, інакше ми депортуємо тебе чи відправимо на війну. Я не підписував контракт. Мене мали депортувати на Кубу. Я питав про це. питав, чи це документ, це депортація на Кубу. Міграційний офіцер відповів, що мене депортують на Кубу. А через шість днів я поїхав на металевій автівці. Може на 700 кілометрів. я не розумів, чому так, адже мене мали депортувати на Кубу. Проте це було неправда. Я їхав на війну. я бачив, як усюди довкола вмирають люди. Мені страшно. Я плакав, бо не розумію, чому я потрапив на війну. Я ніколи не бачив своїх документів, не бачив грошей. Я нічого не бачив. Сказали тільки іди. До Куп'янська. Потім командир знову подзвонив мені і сказав: ти мусиш йти на Куп'янськ. я сказав, що це неможливо. Я не міг іти. Мені відповіли, це не проблема. Ти маєш іти до Куп'янська. Тож я пішов до Куп'янська через ліс і з кулею в моїй нозі. через річку переправилися на човні. гребли веслами це тривало хвилину. Це маленька річка, дуже вузька. Я і двоє хлопців у човні. Ми пливли. Може, хвилину чи 40 секунд. Я приїхав у Куп'янськ, здається, у серпні, серпень, місяць серпень. Тож я був у Куп'янську, здається, два місяці. За цей час я не бачив нормальної їжі. Півтора місяці самі лише помідори. Мене взяли в полон українські військові. Я йшов на евакуацію. Я двоє російських солдатів і один український боєць. Я йшов на евакуацію. Я вистрілив у російського солдата, який стріляв у мене. Тому тут у мене поранення від російського автомата і тут також куля з російського автомата. А ще після відпрацював міномет. Тож двоє російських солдатів утекли. А я ні. Я залишився із українським солдатом. Я допомагав солдату, у якого було поранення в лівій руці. Тож разом ми пішли до одного будинку. У якому живе бабуся, бабуся допомагала мені і українському солдатові. Вона давала мені їжу, воду. Я спав одну ніч у цьому будинку. Ця бабуся така хороша, а я ж солдат на російському боці. Вона казала мені, що це не проблема. Що я просто хлопець, якому потрібна допомога. Тож ця бабуся дуже добра. Для мене це єдиний хороший досвід за цю війну. Бо цивільні українці допомогли мені. Моє життя собачелейно. Вибачте на слові. Можливо, я повернуся в мою країну, можливо, ні. Я впевнений, що потраплю до в'язниці десь на 20 років. Тому що Куба і Росія, друзі. Це собаче лайно. У мене немає майбутнього. Можливо, моя сім'я у в'язниці. У моїй країні поліція маніпулює всім і всюди є їхні агенти. Тому це складно. Я не певен, що маю інший вибір. Тому можливо піду у в'язницю на 20 років. Мій позивний ніхто. Ніхто.